Всім привіт! Ви на каналі Кріпер Плей. І сьогодні ми будемо грати в гру Клон Банбана. Ban-Ban Kingdom. Чи як там ще? Добре, починаємо. Нічого собі. Тут так само, як Garden of Banban. Так, пішли, пішли. Так. Мені потрібно взяти цю синю карточку та відкрити цю блакитну двері. Так, і біжу я відкрити. Я ж перепудився. Потрібно собрати дві батарейки. Так, а де вони? О, от перша батарейка. Друзі, це дуже крута гра. Так, все, я собрав дві батарейки. О, а де мій дрон? А де він? А, вот він. Так, як тут управляти? Тут є якісь кнопки. А. Ой, не туди. Сюди. Ні, значить, сюди. І тепер сюди. Є. Так, і тепер другу. Їде. Друзі, мені дуже ся подобається гра, так що скачайте її, дуже цікаво. Все, двері відкрилась. От, відкрилась. Так, ідемо далі. Тут повинна бути якась пташка. Вона не така, вона якась моторошна. Ей, пташечко. Ще якось моторошно.
Так, тут повинно бути. Так, перше яйце в мене є. Ось і друге. Ось четверте. Чи третє. Четверте. А ось і п'яте. І все. Йдемо давати їй ці яйця. <clears throat> Це якась не пташка. Даже моторошно їй давати ці яйця. Ну, потрібно. Який звук. Друге, третє, четверте, п'яте. І все. Потрібно десь іще одно знайти. Так, може, десь тут. Може, десь тут. Друзі, я знайшов. Цікаво, що ця кнопка робить. Так, добре. О, там є кнопка. Дрон. Сюди. Молодець. Останнє яйце. Ну все. Біжу їй давати яйце. Так, добре, йдемо далі. Я вже накормив її, мені випала жовта картка. Думаю, вона сюди. О, там кнопка. Лучше на кнопку на. О, вона засвітилась. Ну добре, йду сюди. Дрон сюди. І тепер сюди. Ти розбив скло. Нічого собі. Круто. Так, стоп, а що має відкритись?
Так. А, в цій комнаті має відкритись цей холодильник. Тут буде молоток. Все, я прийшов і ламаю їх. Бачу тут кнопку. Моторошно щось. Так, потрібно сюди і нажати на цю кнопку. О, я поїхав. І все, друзі, ми вже приїхали сюди. Так. Стійте. Тут мають бути ці монстри Банбана. Може, тоді як так. Перший у нас Банбан, значить це червоний, друга Банбаліна. Беремо білий. Що, білого немає? Ну, добре. Може, тоді щось так. Да ні, щось тут не так. Попробую знайти, які у них будуть цвіти. Все, друзі, я повернувся. Ну, я тільки тепер чуть-чуть поняв, який тут фіолетовий, тут зелений, тут розовий. Ай. Вот він. Далі не знаю який, ну, думаю, оранжевий. Далі червоний і синій. Ні, я точно щось неправильно. Може, поміняти це містами. Так, друзі, ми вгадали. І тут є картка. Ой, яка музика. Вот вона. Нічого собі.
Дрон. Сюди. То воно зараз прийде. Скоріше. А що я нічого не розумію? Все, друзі. Друга гра. Сюди дрон. І скоріше на кнопку. Стійте, коли появиться цей мостик? Ей. Скоріше. Вона вже туй. Ай. Все, друзі, друга гра. Нічого собі, тут щось так світло стало. Думаю, тепер я буду бачити, куди мені їхати. Так, дрон сюди. Сюди на кнопку. Скоріше. Скоріше. Ей. Що це таке? Ой, а де вона? Ну добре, немає її так нема. Тікаємо, тікаємо. Ні. Я її бачив. Все, друзі, ми це зробили. Як тут ярко стало, а було так темно. Так, ну добре. Я знаю, що мені ця картка сюди. Ні, не сюди. Сюди. Так, ну все. Тепер тут у нас кнопка. Дрон. І сюди. І що повинно бути?
Може, ще раз? А вот тут якась кнопка. О, господи. Та я ще й не знав. Вот он. Так, тут є кнопка. Є щось маленьке. Дрон, я не можу ним управляти. Дрон! Ні! Ну добре, прощавай, дрон. Ой. Це хто? Це Джамбо Джош! Ні! Все, друзі, ми пройшли. О, я бачу Джамбо Horror House. Це як друга частина. Ну, це буде як Грені. Добре, друзі, якщо ви хочете, щоб я зняв про цю гру, тоді має набрати 6 вподобайків. Добре, підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити моє нове відео. І всім па-па!